Вітаю вас, мої друзі! Дивіться, хто до нас сьогодні в гості завітав. Так набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Так, дітки, це колобок, і він запрошує нас зайняти місця у незвичайному потязі.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух, і підспівує мені річка поле луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи.
Ось ми й приїхали. Дітки, що це? Так, це ж виставка іграшок в ігровому куточку. Ось це у нас паротяг. Він який? Металевий. Автомобіль також металевий. Автобус теж зроблений з металу. Отже, з чого виготовлені ці іграшки? Так, із металу. На другій поличці у нас пірамідка. Вона з чого зроблена? Так, із пластмаси. А це що у нас? Дзига. А з чого вона зроблена? Так, теж із пластмаси. А це у нас кубики. І вони виготовлені з чого? Так, молодці, із пластмаси. Отже, іграшки на середній полиці дзига, піраміда і кубики виготовлені із пластмаси. Давайте поглянемо, що лежить на нижній поличці. Так, це м'ячі. Дітки, як ви думаєте, а чим вони схожі? Так, вони всі гумові, але різні вони чим? Так, вони різного кольору та розміру. Молодці! Дітки, щоб ви могли гратися такими гарними іграшками, працює дуже багато людей. Спочатку художник малює іграшку на папері. Після цього інші люди виготовляють деталі та складають з них іграшки. Водій на автомобілі везе іграшки до крамниці. Будь-яку іграшку можна придбати в магазині. Для цього потрібно сказати, яку саме іграшку ви хотіли б придбати і з чого вона буде виготовлена. Наприклад, дайте мені, будь ласка, цю червону металеву машинку. До побачення, дітки, до нових зустрічей!